Віктор Тимошенко, народний депутат України, депутатська група «Суверенна європейська Україна». Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо вас.
І ще важливе доповнення: заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики, бо ми сьогодні говоримо в контексті відновлення Донецького регіону, Луганської області, і ми розуміємо, що буде певне податкове навантаження на тих людей, котрі отримують заробітну платню в Україні. От, на вашу думку, існує якийсь певний план або прогноз, як це буде відбуватись, звідки будуть шукати кошти для відновлення цього регіону?
Ну, для відновлення регіону, ви ж знаєте, що ми заложили кошти певні в бюджет, і я думаю, що регіон буде відновлюватися тільки з державного бюджету. Підприємства.
А чому ви так думаєте? Я перепрошую, мене одразу просто ми ще не обговорювали цю тематику. А чому ви думаєте, що тільки з державного бюджету буде відновлено?
Ні, зрозуміло, що будуть волонтери, зрозуміло, що будуть помічники, але це не буде таким плановим і масовим. Ну, коли йде війна, всі об'єднуються, це зрозуміло, потрібно гнати ворога, потрібно перемагати. А коли вже буде мирне життя, то тут воно вже піде спокійніше, кожен буде займатися своєю справою, а держава повинна займатися відбудовою, ну, своєї держави. Тому я думаю, що це все буде централізовано, планово, держава буде відбудовуватися за допомогою, і ми вже чули, закордонних держав. От я думаю, що все буде добре.
А от хочу вас ще запитати, оцей вчорашній, да, 1,5% на армію, ті, що будуть зніматися з заробітної плати тих людей, котрі отримують в білу зарплату, так назвемо, воно буде до кінця цього року, чи потім це вже традиційно буде такий у нас податок?
Ні, я думаю, воно буде до кінця антитерористичної операції.
Угу.
Я не думаю, що сьогодні ми ж знаємо все для фронту, зрозуміло, що коштів не вистачає, бюджет пустий. І той перерозподіл, котрий ми провели вчора в Верховній Раді, от він не дає доповнень, він дає тільки перерозподіл в сферах. Тому нам сьогодні вкрай необхідні кошти для закінчення війни, тому введений цей податок. Однозначно я переконаний, що коли війна закінчиться, цей податок буде відмінено.
От, пане Вікторе, ми піднімали питання також якби інвестицій, ви їх теж не виключаєте, ці інвестиції. І так як ви саме з економічної точки зору підкути, я от у вас запитую, а що Верховна Рада планує робити, ну і ви особисто, звичайно ж, для того, щоб покращити інвестиційний клімат?
Перше і основне – це все ж таки провести люстрацію суддів, бо ми знаємо, що інвестор йде тільки тоді на територію, коли він чітко розуміє, як він буде вирішувати певний конфлікт. А конфлікти ми знаємо і рейдерські, і всякі інші на території нашої держави, вони постійні. От, тому інвестор повинен знати, як суддя буде приймати рішення. Це основне. Друге, зрозуміло, це корупційна складова, це де економічний блок Служби безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, котрі ми повинні просто ліквідувати, тому що вони сьогодні йдуть на роботу, платять за посаду кошти, як за бізнес, і строять бізнес-план з позиції посади. Потім віджимають тих бізнесменів, підприємців, от, а ті кошти повинні поступати в бюджет. Наша група запропонувала законопроект, котрий ми пропонуємо ліквідувати всі економічні підрозділи Служби безпеки і МВС України. Є податкова міліція, на її базі повинні відпрацювати функціональні механізми, котрі і будуть відстежувати тих недоброякісних платників податків.
Угу.
Цього буде достатньо.
Так, я, до речі, то одразу я в контексті. Ви знаєте, що зараз відбувається реформа податкової системи, я так розумію, і ми часто в ефірі в певний період обговорювали створення служби фінансової розвідки. Як ви ставитеся от, якби, до цього і чи зможе вона дійсно от, якби, знизити рівень корупції в нашій державі?
Особисто я переконаний, чим менше людей буде займатися зниженням рівня корупції, тим менше буде ця корупція. Бо ми знаємо, що створюються різні центри розвідки, міліції, дослідні, відслідні, а корупція тільки збільшиться, бо багато людей, знову ж, система проста, він прийшов на цю посаду, щоб з цієї посади віджимати тих бізнесменів нещасних, котрі сьогодні створюють ці робочі місця.
Угу.
Тому чим менше цих органів буде, тим краще буде. Я повинен, що потрібно, ми повинні вибудовувати систему, котра і буде займатися контролем, де буде невигідно тому ж підприємцю займатися недоплатою податків, от, бо він буде наказаний якимись коштами чи якимись іншими можливостями.
Угу.
От. А лишні люди, котрі сьогодні при посадах, вони не допомагають, вони тільки руйнують відбудову економіки.
Пане,
Я перепрошую, тут на додачу потрібно запитати, ви кажете, що потрібно люстрацію суддів провести. А чому от з часів, да, коли там Янукович покинув нашу країну, коли був шанс, вікно можливостей, от я не зву це, ну, можливо, суб'єктивно, відбувається саботаж люстрації, тобто ми не бачимо ніяких гучних справ, ми не бачимо покарання корупціонерів, ну от немає, в медіа не виходить ця інформація. Люстраційний процес відбувається, чи він просто, ну, зупинився?
Той закон по люстрації, котрий пропонувалося, він, як на мене, недопрацьований, його потрібно допрацювати, і сьогодні його можна приймати. І сьогодні цей момент є, він не втрачений. Тому я думаю, що проблема сьогодні, зрозуміло, це вибори, не вибори, вибори, не вибори, це постійна розмова, і вона збиває депутатів з цих процесів, вони всі переключаються на перевибори. От. А я думаю, що нова рада, котра збереться, я переконаний, що вона повинна збиратися якомога швидше. Вона все ж таки ухвалить ці всі закони, котрі потрібні державі на сьогоднішній день. Ну і проблема, зрозуміло, уряду, котрий за 6 місяців перебування на посадах, вони практично не запропонували жодної реформи, котра буде стимулювати економіку і інвестклімат. Вони собі створили теплу ванну, і вони займалися чисто били по хвостам, вони доганяли постійно, вони не випереджували. От. І навіть ці останні законопроекти, котрі не проходили у Верховній Раді, котрі вчора ми проголосували, і зміни в бюджет, там, зміни всі, котрі були потрібні для армії, от, вони були, ну, як на мене і на представників нашої групи, практично недолугими. Вони тільки створювали певні моменти для урядовців, полегшували практично їхнє життя. Вони не пропонували нічого того, щоб стимулювало економіку. Ви знаєте, що коли прийшов на засідання комітету нашого міністра Шлапак, то в мене склалось враження, що він, ну, трохи може краще за якогось сільського бухгалтера. От він реально пропонує такі речі, котрі, як на мене, не допомагають розвиватися економіці, а просто її руйнують. І те, що він запропонував тоді загальний податок на сільське господарство, це катастрофа. Тому що ми знаємо, що сьогодні, дякуючи тій податковій системі, котра діє в аграрному секторі, вона вивела наш аграрний сектор практично на ведучі ролі в світі.
Ну, зазвичай, якщо якби ми ж розуміємо прекрасно, що якщо депутати не погоджуються з пропозиціями урядовими, вони мають можливість внести свої поправки і свої пропозиції.
Тому і не були проголосовані за тиждень до того ці всі внесені урядом пропозиції, де Арсеній Петрович як лялька кидав все заяви і тікав з посади. От, да, довгі були розмови, важкі були розмови за тиждень, але вони врахували ті всі пропозиції депутатів, і вчора все було проголосовано.
От Антон запитував попереднього гостя про те, що коли стосується питання відновлення Донбасу, це от потрібно було робити вчора, чи це, можливо, потрібно буде робити десь завтра? Ви як вважаєте?
Сьогодні ще бойові дії йдуть, і сьогодні потрібно все ж таки виганяти ворога з нашої землі. А коли виженемо ворога з нашої землі, тоді планово все відновимо.
Ні, я маю на увазі отут в цьому питанні.
Ви думаєте, паралельно?
Ні, ну, в цьому питанні, чому вчора? Дивіться, ми звільнюємо місто за містом, відновлюється життя. Я мав на увазі от ті міста, які звільнені, можливо, вже варто там робити якісь програми, робити якусь перспективу, тому що люди, ну, можуть 3 дні, 4 дні там біля армії бути, і тоді вони запитають українську Нацгвардію, а чим ви відрізняєтесь від інших озброєних людей? І все. От перспективу, можливо, варто було б уже туди їхати депутатам і давати якісь певні перспективи, розмовляти з людьми, вести бесіди. Оце я мав на увазі.
Вести бесіди, бесіди людям нічого не дадуть. Ми сьогодні людям повинні дати світло, воду, продукти харчування, медичне забезпечення. Це сьогодні відпрацьовується, в цьому сьогодні проблеми немає. Якщо є такі нагальні проблеми, як ті, що я перерахував, то зразу їде група і вона дійсно відновлюється все. От. А війська роблять свою роботу, вони женуть ворога. Да, є проблеми, є перекоси. Наприклад, я сьогодні в Маріуполі, певна група там з якогось певного батальйону зайшла на племконюшню, там б'є конюхів, щось пробує виховувати, шукає там якогось кота в мішку. Ці перегиби, я переконаний, що це питання до прокурора, вони будуть вирівнюватися. От, і я думаю, що цих проблем надалі не буде. А Відбудовувати вже капітально, то сьогодні дійсно потрібно зложити план. Ви ж не можете, наприклад, сьогодні виділити там 20 тисяч на якусь певну там будівлю, на одну, потім на другу 20, потім на третю. Я рахую, що є, наприклад, капітальна.
Ну ви ж знаєте, на що вчора Верховна Рада виділила 2 мільярди гривень, що стосується відновлення Донбасу?
Ми виділили їх в резервний фонд, і далі уряд буде приймати рішення, які об'єкти і в яку чергу він буде відбудовувати.
Ну так, у мене просто запитання, чому я так здалека зайшла? У мене запитання. Ну, я, наприклад, прихильник теорії, що деякі процеси мають відбуватися в нашій країні одночасно. Чому? От один із наших гостей ще вчора говорив про те, що рано чи пізно ми віримо в те, що антитерористична операція завершиться, і мир на територію України повернеться. І, власне, ті люди, які брали безпосередню участь у бойових діях, вони повернуться там у мирний Київ, повернуться у мирний Львів, дякувати Богу, у мирну Одесу і в інші регіони, і скажуть, а що ви зробили? Ну от вас запитають, от якби, ну що ви зробили? Що змінилося в нашій країні? Як ви будете відповідати?
Як буду відповідати, послухайте, всі ті пропозиції, котрі ставить уряд перед Верховною Радою, вони всі голосуються. З поправками, зі змінами і таке інше. Я особисто, що я зробив, наприклад, для армії, я постійно їжджу в війська. Я сьогодні створив координаційний центр в своєму окрузі, де ми збираємо все, що можна забрати для військових.
Пане Вікторе, я більше, напевно, що веду мову про реформи. От як змінюється наша країна. Ми живемо в потрясіннях з кінця минулого року.
Реформи сьогодні відсутні. Сьогодні практично з коліс працює і президент, і уряд, і Верховна Рада. Ви знаєте, армія, яка була розбита наша, і сьогодні практично все йде на фронт. Якщо ми сьогодні побіжимо щось відновлювати, то війна ще не закінчилася і невідомо, вона повернеться чи не повернеться в певні місця. Тому сьогодні давайте виженемо ворога з нашої держави, з нашої території, тоді будемо думати про вже капітальне будівництво, про відновлення.
А не трапиться так, от, ну, про виженемо ворога. Виженемо ворога, знайдеться тоді внутрішня боротьба з тими сепаратистами, які залишились, і там років 2-3 можна буде цим прикриватись.
Проблема ж не сепаратисти внутрішні, проблема – це російські війська, котрі воюють на нашій території.
Ні, я кажу питанням АТО ми будемо прикриватись потім.
Не з'явиться, не з'явиться. Я переконаний, що сьогодні вже жарти потрібно закінчувати. І сьогодні ті нерадиві чиновники, котрі сидять на хабарах, повинні вже все ж таки відчути, яка ситуація в нашій державі. От, і всі разом повинні створювати передумови для того, щоб не трапилось те, про що ви говорите. Сьогодні всі повинні дійсно вже відбудовувати державу на всіх участках, на всіх посадах.
А чому в Верховній Раді народні депутати України не ведуть боротьбу з внутрішніми сепаратистами? Ну, відкрито із трибун називають там, у нас тут працює п'ята колона, у нас є такі-то, такі-то, порушуються кримінальні справи, наприклад, кричали про Царьова, кричали про Колісніченко.
Ну, так.
Пройшло величезна кількість часу, потрібно було, щоб Крим відійшов, щоб було зрозуміти, що Вадим не зовсім українець. Потрібно було, щоб на Донбасі почали людей вбивати, щоб зрозуміти, що Царьов не поплюжить честь депутата народного. І сьогодні лунають прізвища, ніякої реакції немає, внутрішніх розслідувань, відсторонення від законодавчих ініціатив.
Більше того, пане дозволиш, якби я додам, ви пам'ятаєте, ви ж теж були свідком цього справи, які були відкриті проти Добкіна і Кернеса. От в результаті Добкіна ми зараз не бачимо в інформаційному полі, а проти Кернеса припинили взагалі от справу.
Колеги, ви задаєте ті питання, котрі ви повинні задавати прокурору.
Можете пояснити, що відбувається?
Знаєте, коли прокурор вносить подання в Верховну Раду, то подивіться, Царьова проголосувала і з ним повинні працювати слідчі. Так само є регламент, і народний депутат повинен жити за цим законом, регламент – це закон для депутата.
Я розумію, а народний депутат, як, ну, знаєте, якщо зробити запит...
Да, там пішли хлопці, кулаками помахали, але ж це не метод і не засіб для вирішення питання. Тому сьогодні, якщо є певний депутат, який порушує закон, для цього є правоохоронна система.
Угу. А ще одне питання, от, зокрема, про ініціативу Бригинця, щоб дозволили народним депутатам бути призваними до лав української армії. Там, от, можете розтлумати?
Це чистий популізм і
Так, чи не стане це інструментом взагалі маніпуляції і тиску?
це перед виборами чистий популізм. Ми, я думаю, що чим далі, тим більше будемо бачити таких от ініціатив, котрі абсурдні, нереальні, і я думаю, виконати їх неможливо. Але ж із тих депутатів, і ви можете подивитися на сайті «Суверенна європейська Україна», от наші депутати практично всі перебували або перебувають в місцях АТО, і ніхто цього якби не боїться. І коли є вільний час, всі виїжджають туди і працюють.
Пане Вікторе, хотіла би з вами ще поспілкуватися якби безпосередньо як з політиком і поговорити про не лише передвиборчу кампанію, але й про зміни до виборчого законодавства. Якою ви бачите виборчу систему на ось ці дострокові, скажімо так, позачергові вибори до Верховної Ради?
Ну, наша група внесла законопроект, де ми пропонуємо створити мажоритарні округи по всій території України, де партія буде висувати свого мажоритарного кандидата, вони перемагають на округах, заходять у Верховну Раду, об'єднуються у фракцію. От сьогодні ми знаємо за соціологією близько 60%. Сьогодні ви знаєте, що люди втомилися спілкуватися з політиками через телевізор односторонньо практично. Людина сьогодні повинна бути на землі, вона повинна відчувати ті проблеми, які є на землі, і вони тоді реальніше і швидше будуть втілюватися в життя. Вони будуть вирішуватися набагато швидше. Бо ми знаємо, сьогодні є дуже багато політиків, котрі приймають рішення, котрі не йдуть з тим бажанням людей на місцях. Бо вони на місцях ніколи не бувають. Вони спілкуються тільки на телепередачах, на різних політичних шоу з людьми.
А я от про те хотів, ну, якщо все ж таки введуть закон про вибори, ну і там буде зрозуміло, як Верховна Рада буде вибиратись, оці відкриті списки, наприклад, там мажоритарників заберуть. Чи буде при цій системі можливість відкликати депутата, впливати на нього?
Я думаю, що відкриті списки, цей законопроект він не буде проголосованим, тому що у Верховній Раді 225 мажоритарників, котрі будуть відстоювати своє право.
Угу.
Я думаю, що все ж таки буде проголосований наш закон.
А скажіть, пане Вікторе, ну, тут запитання, А не ведеться зараз серед мажоритарників мова там про створення коаліції поки що?
Це нереально. Нереально і математично воно навіть не виходить. Тому ці всі розмови, вони пусті і на них не потрібно звертати увагу. Вже всі пішли на перевибори, і я рахую, що ми повинні їх провести якомога швидше, щоб Верховна Рада не залишалася без депутатів на певний період часу, на довгий період часу. Люди повинні відповідати у Верховній Раді за те, що твориться в державі, тому вони повинні бути легітимними, тому якщо ми вже обізвалися, то ми повинні якомога швидше їх провести. Ті всі розмови, я думаю, що це чисто перед виборами якась чиясь технологія, піар-технологія про певну коаліцію, але ж самі ви, я думаю, переконані, що це нереально.
От ви скажете, ви є прихильником мажоритарної повністю системи. Чи буде народними депутатами врахована ситуація на сході України і взагалі от всі нюанси і Крим, і з переселенцями всі нюанси?
І Крим.
І як ви в своєму законопроекті, власне, виписали це питання? Як ви бачите створення цих мажоритарних округів?
Ми пропонуємо створити округи по всій території України і в Криму, і залишити там їх, не проводити там вибори до тієї пори, поки там є проблеми. Тільки ворог буде вигнаний з нашої землі, ми проведемо довибори на тих округах.
А тобто, ну, можна, да, зібрати більшість, а прорахунки правильні, от якщо кажуть, при тих умовах територіальних, які маються зараз, при тих ТВК, то десь 360 зайде депутатів народних, а інших будемо добирати потім.
Да.
Десь отака цифра. І це вже є конституційна більшість, яка може впливати.
Конституційна більшість 300 чоловік, а парламентська більшість 226.
30. Угу.
Ми пропонуємо кількість депутатів не більше як 300, щоб було в Верховній Раді. От збільшить округи на території нашої держави.
Я розумію. А з урахуванням от територій, які знаходяться зараз там в зоні бойових дій, ще є велика кількість переселенців. Офіційна статистика Мінсоцполітики – це 65 тисяч, да? ООН давали 100 тисяч.
Ми ж не знаємо, скільки виїхало в Росію, скільки виїхало в Крим. Ми сьогодні дуже важко мати точну статистику, бо ми ж сьогодні ж поки не добралися до органів статистики.
Я маю на увазі, як будуть голосувати ті люди, які мігрують всередині країни. Як вони, от як ви думаєте, вони будуть впливати якось на ту картину репрезентативності Верховної Ради України, якісь нові політичні сили? От що нас очікує, яка передвиборча боротьба? Тому що вони – це велика кількість людей, які мають право голосу.
Ну, сьогодні ви ж, якщо бачили соціологію останню, то там видно, хто є лідерами цих перегонів і хто не попадає в цю Верховну Раду. Із тих людей мені дуже важко сьогодні сказати про можливості тих людей, бо вони сьогодні не знають, як жити, вони, я переконаний, сьогодні не думають, як їм голосувати. І дуже важливо і основне, ми не знаємо їхньої думки, бо ми не знаємо, де вони.
Ага.
Оце є проблема. І ми не знаємо, скільки їх виїхало в Росію, бо Росія, ви ж знаєте, бреше, вона збільшує, перебільшує. От ми не знаємо, скільки їх поїхало в Крим. І чи надовго вони туди поїхали. От. Тому сьогодні важко дуже сказати за цю територію тих виїхавших людей.
От я з приводу Чула вже неодноразово пропозицію, щоб звести людей, які є переселенцями на сьогоднішній день, і в яких є проблеми з реєстрацією, в даному випадку на місцях, і вони постійно про це говорять і кажуть, що це дуже непростий бюрократичний спосіб у нас зареєструватися за тим місцем, де ти зараз проживаєш. Пропонують ввести електронне, або так його називають ще віртуальне голосування. Наскільки готові були б до цього політики?
Ну, ми мали вже віртуальний референдум у них, котрий там, ви знаєте, був незаконний, і там вся ця бігатня. Є закон, потрібно жити за законом.
Ні, так чекайте, це ж можна узаконити, ну, на законному рівні зробити для цих людей, які зараз не мають.
Тому немає, послухайте, немає в реєстрації жодної проблеми. Наприклад, в Черкасах я не чув жодної скарги від переселенців. Є моменти, де їхні чоловіки, замість того, щоб захищати зі зброєю в руках свою територію, там напиваються і буйствують. От. А так, з боку влади відношення для них дуже хороше і, як на мене, немає ніяких упереджень. Тому я думаю, що бажаючи проголосувати, можуть піти, отримати свій відкріпний.
А от та інформація, що є домовленість зменшити термін, да, передвиборчих оцих днів із 65 до 45, цих днів вистачить для того, щоб правильно сформувати виборчі комісії, щоб підготуватись до виборів, щоб у нас не було, щоб не, ну, дослухайте, бо була проблема в Києві.
Зовсім не проблема. Зовсім не проблема.
Отут в студії сиділи люди і казали, у нас не буде проблеми з голосуванням в Києві. Ми ставили те ж саме запитання.
В Києві була штучна проблема. В Києві не врахували вибори мера і вибори президента. Навантаження було двійне. А по території держави були вибори тільки президента. Тому якби врахували в Києві, що будуть і вибори мера, і добрали трохи більше людей, а кошти були виділені тільки на вибори президента. Тому і створилися оці всі проблеми. Вони штучні.
Пане Вікторе, от Верховна Рада оголосила перерву до 12 серпня. 12 серпня ви маєте піднімати питання не лише змін до виборчого законодавства, але й майбутнього щодо оренди газотранспортної системи України. А можна дізнатися, чим парламентарі планують займатися от в цей от проміжок часу?
Працюють на округах і в комітетах. Я зараз після вашої передачі також виїжджаю на округ, у мене там ціла програма роботи, от, і всі працюють. Ну і ви не забувайте, що ж голова Верховної Ради має право зізвати Верховну Раду, як це було вчора. От, тому всі працюють, але з готовністю видвинутися в будь-яку минуту в Верховну Раду.
12 числа, коли Верховна Рада повернеться, чи очікують нас якісь певні там сюрпризи в законодавчому плані, чи все буде направлено на те, щоб...
Сюрпризів немає. Сьогодні, як на мене, основне завдання – це проголосувати нове виборче законодавство. Тому над цим, я думаю, всі будуть працювати і будуть підчищати ті хвости, котрі позалишалися в економіці нашої держави, з АТО, ну і таке інше.
А ще один момент. Багато хто з експертів і політологів прогнозував, що ви пакетом можете ухвалити і зміни до виборчого законодавства, і дату виборів одночасно призначити. Ну і ще там плюс якісь бонуси.
Я думаю, що ці всі балачки про пакети – це лише для того, щоб воно не було проголосованим. Так само, коли засовують певний пакет, Де дуже багато поганих норм і декілька гарних норм. І коли ти за його не голосуєш, тебе називають зрадником. Наприклад, я не голосував за антикризисний пакет в березні, тому що там були ці заморожені мінімуми, зарплата, пенсія і прожитковий.
Ну, подивимось.
Але було дуже багато хороших пропозицій. Я із-за цих двох я не голосував за хороші.
Дякую вам. Віктор Тимошенко, народний депутат України від
Від Суверенна
депутатського об'єднання «Суверенна європейська Україна», заступник голови комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики, був гостем нашої
Ми передаємо зараз слово новинам номер 1. Побачимося з вами уже буквально за 10-15 хвилин.